Всім привіт! Ну що, новий тиждень, і ми знову на дачі. Приїхали дивитись, що у нас тут змінилось за тиждень. Як ви пам'ятаєте, на минулому тижні нам вже вклали плиточку тут. Вже тут все зробили, вже навіть шви позатирали. Ми побачили, як це. Віка повставляє фоточки. Виглядає просто мега епічно, круто. Мені і Віці дуже подобається. Затірка, колір просто огонь. Як він називається? London Grey, так? Наче так. Дуже красивий колір затірки. Офігенно. Вже закрита плиточка тут плівкою. Потім будуть класти спеціальну, ну, типу фанери. Я забув, як вона називається. Але закриють ще, щоб можна було продовжувати малярні роботи. Щоб не пачкати плитку, тому що її помили, натерли і заклеїли, щоб вона була як нова. Із таких нюансиків, що залишилось, ще будуть працювати з цією зоною, мокрою зоною нашою, де у нас лежить трап. Тут ще треба доробити, там позаділити, ну, деталі такі залишились, але виглядає вже реально круто. Проходимо нашу прихожу. Тут, як ви бачите, вже штукатуряться стіни, вже тут прям готується все під покраску. Откосики просто. Блін, ну мені реально, блін, так подобається. От ви уявляєте, ми от купили цей дім 58-го року виробництва, да, будівництва. Але зараз ви побачите, як він з кожним тижнем просто змінюється. І це виглядає як вже новобудова. Реально, я просто в шоці і очам не вірю. Ходімо далі дивитись. Як ви бачите, вже стеля. Стеля починається вже теж штукатуритись. Купили вже от сюди, от замовили на края бортики, щоб максимально акуратненько виглядало. Там буде, ну, прям красота. Коли воно ще в два шари, стеклохолст ще наклеїться, максимально красиво буде.
Буде рівненько якось тут. Але це ще не фінально, до речі. Тут ще буде шліфуватись, потім стеклохолст клеїтись, і ще один раз будуть вони це все ж штукатурять. Заходимо в нашу ванну і дивіться, яка вже краса. Ще, як ви бачите, шви затираються. Тобто це ще не фінальна історія. Завтра вже під вечір кажуть, що плиточні роботи закінчуються. Із таких нюансів не вистачило буквально фуги, там кажуть, кілограма півтора. Ну там менше, але фасовка там від 2 кілограм. Тому треба буде купити ще 2 кілограма фуги в такому ж кольорі, щоб домазати підлогу. Подивіться, які шви. Все класно виглядає. Блін, формат плітки просто огняний. Цей сірий, це просто, ну, блін, я кайфую просто. Яку ми круту плитку урвали по знижкам. Блін, просто неймовірно. І мені подобається, от як буде душова кабіна виглядати. До речі, минулий раз, я не знаю, показували чи ні. Але тут же все зроблено. Я там піднімати повністю не буду. Потім подивимось. Коли вже зафіналять це діло. Може, навіть трошечки, он як там трапік лежить. Ну, блін, максимально все сексуально виглядає. Просто клас. Як я і хотів, нема цього порожка. Клас. Трошки він поглиблений, щоб вода не витікала. Блін, ну Саша, звісно, зробив красоту. А от відкоси — це просто клас. Відкоси дуже круті. Теж вони зараз замазуються, промазуються все. Клас. Просто клас. Аж не віриться своїм очам, що така краса тут з кожним тижнем <laughs> стає. Ну що, проходимо далі. Як ви пам'ятаєте, на минулому тижні тут тільки ґрунтувалися стіни, а зараз вже пошпакльовано. І готується теж до поклейки стеклохолста. Ну, склохолста. Блін, ну, прикол. Дуже подобається. Плиточку так само, як і від прихожі заклеїли вже, помили, натерли і заклеїли плівкою.
Вже, як ви бачите, лежить тут наш ламінат, який ми привезли сьогодні. Сказали, що дуже крутий, класні дуже замки. Сергій, майстер, який буде вкладати це, сказав, просто супер. Підложка ця, сказав, теж дуже крута, якісна. Каже, ну прям Екологічно, отака, каже.
Екологічно.
Під цю підложку вкладається, нам прораб сказав, ще плівка вкладається, щоб вона не тягнула влагу, щоб потім проблем не було. Тому тут ще вкладеться плівка, потім вкладеться підложка і на неї будуть вже вкладати ламінат. Ламінат, як нам сказали, от стіни підготуються, це десь 2 тижні, сказали нам, і стіни вже будуть готові під покраску. І вже буде вкладатись ламінат, і закриватись це все діло, і будуть фарбуватись стіни. Ще такий цікавий факт, ми про це не знали. Якщо не з натуральних матеріалів підложки, а там, ну, з якихось інших, то вже плівку класти не треба. Ну, не те, що не натуральний, ну пробка — це ж натуральний матеріал, натуральний. І от під неї не треба плівку, тому що вона не тягне воду. А от саме така, вона тягне, тому краще, кажуть, вкладати плівочку, щоб потім проблем не було. Сьогодні ще до нас приїжджав прораб, проговорили деякі нюанси, як ми будемо ховати нашу балку. Домовилися, що ми її будемо мінімально скривати, і потім вже будемо її вирізати і ховати в мебель. Тобто в нас буде максимально, як в проєкті, щоб у нас фасад нашої мебелі був прямо під стелю. Тому що було два варіанти. Або ми робимо виніс такий, якби з цього гіпсокартону, або ми ховаємо всередину. Ми вибрали варіант, щоб ховати всередину, щоб максимально було красиво і все, ну, так, як нам подобається. Ось, тому тут буквально 22 см від стінки буде короб робитись, ховатись дроти, потім розклиниться балка, щоб зняти напругу з неї, перенести на металеву наш двутавр, і все. І воно все зашиється, буде акуратненько. Потім закриється це мебелью. Із нюансів, які ми виявили. У нас по факту відстань ось тут 1,66 м. Ось. А по проекту в нас 2,30. 2,35. Ось. Тобто в нас не влазить вже наш острів. Не знаю, на якому етапі це все. Якби, ну, тут воно вимальовується все правильно. Тобто оці розміри кімнат, вони рівні, але ширина кімнати якось, ну не кімнати, а кухонної зони, вона змінилась. Хоча Якби <laughs> по цьому ідемо, да, все, в принципі, правильно. Скоріш за все, десь от в дизайн-проєкті на етапі заміру, можливо, десь була похибка. Не знаю, але на даному етапі ми отут навіть начертили собі. Ось це мітки. Ось це мітка 60, це столешня іде. Потім оце мітка до края плітки, це наш острів. І якщо столешня буде відкриватись, то вона прямо буде впиратись в острів. Тобто тут не можна буде пройти, коли відкриваєш ці шухляди. Тому ми будемо відмовлятись від острова, ну і трошки зекономимо на цьому.
І от я за цей момент дуже переживала, тому що у мене в голові воно не складалось, як воно там по розмірам має тут все поміститись. І я думаю, що оці розміри похибка стали. Бачите, у нас тут стеля йде і ще шматок старих шпалерів. Да. І стіна раніше була ось тут, тому що тут у нас також була перегородка. Воно, походу, було все не на одному рівні, да, тому що там була така виїмка і туди все йшло. По проекту у нас тут має бути рівна стіна від тої стіни до цієї. І потім отак. І, коротше, десь от в цьому моменті щось вони не так зробили з розмірами. Якщо ми цю висунемо сюди, то у нас тоді не сходиться коридор. Тоді треба було би переносити більше, ще збільшувати ще більше ванну кімнату, і тоді б у нас ванна кімната б не збігалася.
Здається, ми зрозуміли, що тут не так. Тут косяк був з самого початку, коли тільки почали робити перші заміри і проектуванням займатися. Значить, дивіться, як видала їх програма. Ми про це, до речі, казали, коли вони робили заміри, що у нас оця стіна, вона рівна. Тобто в нас тут нема отаких от виїмок, як ви бачите тут. Вони сказали, що це в них так програма показує, типу все нормально. Думаємо, ну ладно. Але воно мало бути все ось так. І плюс це місце, бачите, вони його зробили як типу в рівень, а насправді воно не зовсім в рівень. Воно трохи, бачите, вперед оця стінка мала бути. Тобто воно не в рівень, а такої, якби, такої форми мало бути. От, і звідси пішло все не так, тому що по демонтажу нам треба було прибрати оці стіни і додати сюди фальш-стінку. Але ми в ітозі, так як тут у нас була ще стара ванна, старий гіпсокартон, ми вирішили, що це треба знімати, тому що це буде краще для ванної кімнати, плюс якби ми ще тут гіпсокартоном, то кухня би ще зменшилась більше. Тому ми зробили такий демонтаж, ми прибрали повністю всі оці стіни, які тут були, і змурували нові.
Ось, так от вони виглядали. Але тут ще такий момент, і теж ми максимально, якби робітники, ну, дивились, щоб розміри співпадали з ванної кімнати, коли вони її робили, але все одно тут трошки пішло щось не так, тому що оцю стіну вони змістили ближче до ванної кімнати. І виходить, що тут у нас додавались додаткові 20 сантиметрів, які мені зараз заважають. Тобто у мене тут в цій зоні, в цьому кутку, буде проблема з доступом от сюди, через оці 20 сантиметрів. Тобто все пішло не так через те, що з самого початку було неправильно ось це зроблено, і воно потягнуло за собою всі інші проблеми. Ми про це написали в чат, там є і директор компанії, плюс там є і дизайнер, який займався цим проєктом. Ми про це все написали і зараз чекаємо, що вони нам скажуть, тому що вийшло якось не дуже.
Коротше, отакі нюанси, коли ви замовляєте дизайн-проект старої хати, що потім <laughs> при реалізації щось може піти не так і не зійтись. Коротше, приходиться вносити корективи в дизайн-проект.
Ну що, а в інших кімнатах в нас, в принципі, нічого не змінилось. Як стіни були вже пошпакльовані, так вони і залишаються. Готується все до поклейки склохолста і наші підвіконня встановлення. Тому що підвіконня мають на цьому тижні вже приїхати і мають їх встановлювати. Коротше, це якась головоломка, реально. Дивіться, в проєкті кухня-вітальня 2042. Дивіться, кидаю лазер. Зараз налаштую його, щоб кидаю так. І ось так. 22,3. В проєкті кухня-вітальня збільшилась, але оця зона <laughs> зменшилась. Блін, я не знаю, це magic. Реально magic який. Ходімо переміряємо всі інші кімнати, аж цікаво стало. Так, ця кімната у нас в проєкті 9,6, по факту 8,7. Так, і наступна у нас спальня 2. Написано 14 і 14 квадратів, а по факту у нас вийшло. По факту у нас вийшло 12,8 на 1,2 квадрати менше. Так, наша ванна кімната. Ванна кімната була 3,3, стала 3,4. Чи з кухнею це просто крінж дня. Це в нас передпокій 7,15, тут 7, майже 7,1. Так, тут як і було по проекту. Так, і наша котельня. Так.
Щоб ми туди потрапили. 4 і 4. Тут все чітко. Тут прям. Тут, ну, в проєкті скільки у нас? 4,5, а тут 4. Ну, це через те, що шарги штукатурки. А, і оцей коридор, саме цікаве. Зараз заміряємо. Так, так, так. Хоп, потрапляємо. 6,2 і в нас пам-пам-пам. Коридор. Да, в коридорі. Ромашка. Ванна то у нас же правильно по квадратурі. Да. Коротше,
Геометрія.
щось, да. Кути, бачите, от просто зробили рівні кути, все чітко. Але не сходиться з проєктом.
Теж цікаво вийшло, бо в проєкті у нас загальна площа 64,8,8, а по факту вона у нас зі зменшенням стін вийшла 64,9, навіть трохи більше.
Я тут швиденько кухню накидала, тому що в мене тут є питання по ній. У мене не сходиться в голові, як воно має бути. І, коротше, оцей кут, він виявляється такий проблемний. Це вид зверху, це вид, якби дивитись на нас. І тут оця частина десь буде 90 сантиметрів, оця вся зона. І виходить, що тут буде дуже великий цей ящик, двері. Великі дуже двері, щоб дістатися до того кута. Бо з цієї сторони у мене інші плани, тут у мене не вийде, так? Бо я хочу шухляди, де зберігати ложки, вилки, якраз тут помили, посудомийка поруч, сюди все запхали. От. І виходить, що тут буде дуже широкий ящик, теж десь, не знаю, скільки там, вже забула, 900 теж, напевно. Да, десь теж 900 буде, бо це 60, і тут ще частинка десь 30 сантиметрів. Воно буде незручно. Його то, звісно, можна буде візуально отак от розділити, щоб вона не здавалась такою якби широкою, масивною. Але подивимось, бо треба ж доступ в оцей кут, щоб він був нормальний. Бо цього недостатньо буде. У мене є ідея, як оце, звісно, можна зробити. Чи просто, якби, щоб такою великою воно відкривалось. Це не дуже, звісно, зручно. Чи можна зробити, от, типу, так. От я замальовувала, щоб вона, типу, ця двері, вона, типу, була як одна, але на дві частини відкривалась. Тобто одну можна було відвернути, і потім оцю частину теж можна було відвернути. От, і виходить, що в мене тут посудомийка. Виходить, що для сковорідок, кастрюль не дуже то і є куди їх ховати. Не дуже то є місце. Тут є місце, отут вузеньке місце, тут воно з'їлось, бо оця мала частина бути широкою за рахунок оцієї.
Ну, тут єдине саме широке місце — це під плитою, тому що під плитою не буде духовки, вона буде тут духовка і ця, як вона, вбудована мікрохвильовка. Коротше, це я думаю. Але я ще чекаю, коли дизайнер щось скаже, бо в острові я ж теж якби планувала щось зберігати, і зараз його не буде, і тепер треба це все розтикувати сюди. І так як теж стіна вийшла на 20 сантиметрів, коротше, на 20 сантиметрів кухня стала довша, це теж виявляється проблема. <laughs> Бо ці ящики — це капець. От. Я так думаю, що те, що я планувала зберігати тут, можливо, якось частково зможу помістити сюди в коридор. Бо в нас тут теж, бачите, така шафа велика. Вона буде не глибока, десь, можливо, сантиметрів 30. От, тут будуть чисто стакани, фужери, посуд, все таке. Ну і ще, в принципі, є у мене місце. Тут я не роздивляюсь, тому що воно у мене теж тут заплановано. Ну, скоріше за все, отут буде зверху всі оці салатниці, які я рідко використовую, чисто на стіл, коли там якісь свята. Десь колись кудись сюди запихувати. Коротше, будемо дивитись. В будь-якому разі, я думаю, що буде, можливо, навіть і краще без цього острову. Буде більше простору, буде більш така повітряна кухня. От що я думаю. Ну і почекаємо на відповідь, що нам відповідять, <laughs> що нам відпишуть, що скажуть, що запропонують, як вирішити цю нашу проблему. І на сьогоднішній момент вже є прайс-лист по роботам, які нам зробили. Я зараз його сюди добавлю. Ставте на паузу, роздивляйтесь та читайте. Значить, там є штукатурні всі роботи, все, що нам робили по стінам на сьогоднішній момент до поклейки скла холста. А, там стеля, оцей люк, який нам вмонтовували, відкоси нам дороблювали, плюс плиточні роботи. Повністю вартість можете подивитись на екрані.
Lipstick tastes like Candyland. Sticky sweet, call me Paris. Mind if I sit on your lap? Can you handle that? A movie scene, I'm a thriller. Does my voice make you paralyzed? Can you handle that? Can you handle? Can you handle that?
І на цьому буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимось дуже скоро.
Can you handle? Can you handle that? Can you handle that?
Dance to me, dance to me, dance to my whistle. Bounce to me, bounce to me, bounce to my whistle. Dance to me, dance to me, dance to my whistle. Bounce, bounce to me, bounce to my whistle.